Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Е, давайте з вами подивимось ситуацію із таким ен пе о «Енергія». Тобто це такий промисловий комплекс, який виробляє космі-, ракетно-космічну продукцію. Продукція пилотируемые космические аппараты, беспилотные грузовые аппараты, спутники связи, Д З З, разгонные блоки. Давайте подивимось, це, цей ен пе о «Енергія» знаходиться в місті Корольов, і це місто не так вже й далеко від Москви. Давайте подивимось, яка доля. Він працює, він виробляє ракети, цей ен пе о, цей завод, ну, не знаю, як він, той промисловий об'єкт. І давайте подивимось, яку, що буде відбуватися, чи наші пташки долетять до цього ен пе о «Енергія». Так, чи буде атакований ракетами або дронами ен пе о «Енергія», тобто це промисловий комплекс, я просто в Вікіпедії читаю його. ен пе о «Енергія», який виробляє ракети, дрони, всякі двигуни, турбіни і так далі. Чи буде він атакований нашими ракетами? Ну, дивіться, будуть попитки, ну такі зазіхання будуть робити, врівноважити якісь рахунки будуть, от якщо дослівно, щоб попасти, щоб попасти. Але поки що нам чогось буде не вистачати. Не вистачати. Бачите, от врівноваження рахунків, точні розрахунки, що попасти, поки що в нас немає. Але, знову ж таки, ми не виставили часових рамків. Давайте поставимо ці часові рамки. Ну, давайте протягом там, до початку весни, до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, чи буде атакований цей завод ен пе о «Корольов», знаходиться в місті Корольов на Росії, неподалік від Москви. Чи буде він атакований українськими е, літательними апаратами?
Ну, ситуація там буде нестабільна на цьому ен пе о. Бачите, повішений, перевернутий все ж таки говорить, що вони будуть намагатися, ну, скажімо так, витанцювати свою ресурсну спроможність, тобто налагодити, вирівняти ресурсну спроможність по ілюзії. По ілюзії, тобто їм буде важко це зробити, вони дуже будуть боятися за, за цей об'єкт. Тобто, іншими словами, ми їх будемо лякати. В цей період ми будемо їх лякати, того що карта місяця це, це не просто ілюзія, це карта страхів, що так станеться, це карта невідомості, що буде далі. Це великі страхи за оцей ресурсний об'єкт. Ну, бачите, карта диявола говорить про те, що його будуть намагатися все ж таки обстрілювати. Обстрілювати і зупинити оцю їхню військову, ну, скажімо так, виробництво, весь, їх, весь той їхній, от бачите, те, що літає, цю всю арсенальну військову спроможність. Таке будуть робити. Ну, дивіться, карти говорять так, але, так, але. Але будуть якісь там певні нюанси. Щось можемо там, ну, вони можуть посилити, наприклад, якесь посилення зробити захисту. Але все ж таки, давайте глянемо, яка доля, яка доля цього ен пе о «Енергія», який знаходиться в місті Корольов на Росії, то що недалеко від Москви. Яка доля? Давайте на півроку вперед. Яка доля від поточного моменту на півроку вперед? Ну, криза, якась криза в них буде, криза, страхи в реальності. Я вам хочу так сказати, їх можуть, ну так, покромсати, покромсати, пополовинити, і там буде, ну, от реально такі от кошмарити їх будуть, щось буде низько летіти, і є загроза того, що в них там якась частина їхньої ресурсної, от, от п'ятдесят відсотків це мало дуже, так? Тобто от половина щось там буде, ну, або зупинено, або знищено. І вони переживуть, ну, такі от кошмари, там буде така от, е, м, гра на, гра на м, нервовій системі для них це буде така потужна. Спочатку їх штормять, ну, штормить страхи, потім невідомість, а, ну, за майбутнє, а тепер в них Будуть вимальовуватися реальні страхи того, що це шлях буде розблокований, розблокований. І от вони втратять якусь частину, буде уражена там якась частина. Так, давайте перепитаємо, чи правильно я розумію, що оце от ен пе о «Енергія» в місті Корольов на Росії буде е, знищена, знищена протягом півроку. Не вочевидь, не вочевидь, хитрощі, не вочевидь, е, хитрощі. Ну, я вам так хочу сказати, якимись такими обхідними шляхами, через якісь зради, там будуть, я так думаю, там будуть е, працювати, ну, скажімо так, це буде не прямо, не пряма така загроза, а невочевидна загроза через якусь підлість. Через якусь підлість. Ну, для нас це добре, через якийсь обман, через якусь крадіжку. Так. Карта відлюдника. Вони втратять щось там. І карта відлюдника говорить про кінець денного шляху, тобто уход в світ, в світ і, інший. Знову ж таки, там буде криза. Там буде криза, і вона до них вже наближається. Я вам так хочу сказати, туди хтось приїде, хтось приїде для того, щоб зробити це ізнутрі. Навіть відлюдник про це говорить, що там буде якийсь відлюдник. Якщо не долетять, то хтось туди внідриться, якийсь прихований маг. Тобто з повітря, чи це буде вказування якоїсь конкретної місцини, тобто точкове, невочевидь вказування. Тобто тут більше, я думаю, мова йдеться про не з повітря загроза, а ізнутрі, через якусь диверсію.
Когось захочуть зацікавити. Ну, давайте, вони ж, як вони? Вони вербують і ми вербуємо. Розумієте? Давайте я не буду про це так розголошувати, але когось зацікавлять дуже геніальною ідеєю. Можливо, це жінка. Або другий ранг після командування, ну, скажімо так, якісь керівні, керівники підрозділів, ну, скажімо так. Але буде там щось таке. Спочатку туди перейдуть люди, які будуть щось там розпізнавати, дізнаватися, шукати точки. Тобто спочатку буде задіяна розвідка, Д Р Г, невочевидне Д Р Г, для того, щоб ем, прихованим чином зацікавити когось, завербувати. Щоб не було перепон, розумієте? Щоб обмежити опір ворога, щоб не було. Щоб не було, ну, скажімо так, збиття. Але, знову ж таки, вогонь там буде. Вогонь там буде. Ну, ми на півроку робимо, да? Так. Ну і по ітогу покажіть. По ітогу ен пе о «Енергія», її, скажімо так, перспектива, перспектива існування, перспектива подальшого існування ен пе о «Енергія», що знаходиться в місті Корольов на Рососії. Ну, вежа, перспектива подальшого існування, вежа, різкі зміни. Різкі зміни, розсипання ресурсів. Тобто все, що вони там мали в собі, да, от оці от всі ці об'єкти, стрімко вривається щось, розсипається, це будуть нищити. І що? Ну, буде заморожено на певний час. Четвірка мечів говорить про те, що це не смерть, а це тимчасова заморозка. Тобто тимчасово буде призупинено. Призупинено тимчасово. Ну, ну ось так виходить. Ось так. Ну, порушення повітряних кордонів, щось падає. Там буде і ізнутрі, і знаружи, але спочатку туди прийдуть люди працювати внутрі. Через наводку, через наводку порушення. Падіння, падіння зверху через наводку.
Ну, скажімо так, <laughs> незапланована, вимушена важка ситуація. Я так навіть, знаєте, думаю, що вони можуть переїхати кудись. Внаслідок того, що в них буде е, якийсь там або вибух, або щось буде е, пошкоджено, розсипано, вони будуть змушені взяти свої лахідці і кудись переїхати. От мені так щось говорить, ну, таке здається. Я не знаю, наскільки це реально, але от колісниця говорить про те, що вони будуть намагатися цю ситуацію, от навіть зміни, да, зміни, вони втрачають ресурси, їм потрібно переїхати кудись, або вони пересунуться кудись, або перевезуть якісь свої обладнання кудись. Ну, якось так виходить в мене. Ну, такий ось розклад. Дякую вам за увагу. Очікую на ваші питання. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього, чого б нам цього не вартувало. До побачення!